Встановлення безконтактної СБПЧ Lucky Print на безчиповий БФП Epson XP-3205. Відкрийте блок сканера, підключіть пристрій до електромережі, увімкніть його. Як тільки каретка почне свій рух, одразу вимкніть живлення. Пересуньте каретку в правий край. Вставте картриджі СБПЧ в каретку вертикально. Не нахиляйте їх у різні боки. Обережно натисніть на картриджі та зафіксуйте їх. Встановіть на корпус спеціальну планку. Приклейте її на внутрішню частину панелі керування. Закріпіть кліпсу на зовнішню бічну частину корпусу ближче до верхнього краю. Закріпіть чорнильний шлейф на планці та в кліпсі. Пересуньте каретку в крайній правий кут та відрегулюйте довжину шлейфу. Витягніть маленькі заглушки на резервуарі СБПЧ і вставте їх у спеціальний отвір. Важливо, СБПЧ повинна стояти на одному рівні з пристроєм. Підключіть пристрій до електромережі та увімкніть його. Почнеться прокачка чорнил. Через 5 хвилин пристрій буде готовий до роботи. Не оновлюйте програмне забезпечення, адже так ви втратите безчіпову прошивку пристрою. Бажаємо приємного друку!